Усім привіт! Я Катя Мигович, restock та CleanTok блогер, і у цьому відео обговоримо популярні в інтернеті лайфхаки для прибирання і чому їх не варто повторювати. Нагадую, що ви дивитесь це відео на каналі Watsons, тому не забувайте підписуватися та ставити вподобайку цьому відео. Перший лайфхак набув своєї популярності в американському клінтоці і згодом став не менш популярним і в нашому українському контенті. Це лайфхак з ефективного очищення унітазу. Потрібно наповнити унітаз доверху кубиками льоду і залити гелем для очищення. В такий спосіб лайфхак гарантує, що засіб не буде так швидко стікати у сток унітазу і також більш довший час буде залишатися на стінках туалету. Відповідно, очищення унітазу стане більш ефективнішою процедурою. На практиці ж ви отримуєте дуже посередній результат очищення, оскільки під час виконання цього лайфхаку вам не вдасться покрити щільним шаром усі стінки унітазу, а також буде погано оброблена зона під обідком туалета. Також під час таяння самого льоду концентрація засобу буде поступово зменшуватися, відповідно і дія засобу буде зменшуватися. І загально на виконання цього лайфхаку ви витратите 2-3 години часу, не говорячи вже про підготовчий етап заготовку великої кількості льоду. Тому я рекомендувала вам використовувати спеціально призначену для цього процесу побутову хімію. Прикладом такого засобу може бути ось такий очисник від бренду Домоль. Він має густу консистенцію, не різкий приємний аромат і загально справляється зі своєю функцією очищення чудово. До того ж, саме цей засіб із екологічної лінійки. Наступний лайфхак також пов'язаний із гігієною туалету. А саме йде мова про ефективне очищення стоку унітазу. Потрібно зробити кульку із фольги, закинути її у сток, додати 1-2 столової ложки харчової соди і залити це гарячою водою. Знову ж таки, ефективність такого лайфхаку буде досить мінімальною, і ви не отримаєте той ефект очищення, на який очікуєте, особливо якщо ставка буде на очищення великих забруднень та відкладень. До того ж, такий лайфхак може бути в своєму виконанні доволі небезпечним, оскільки через різкий перепад температур в унітазі, а саме через додавання гарячої води, ви можете просто пошкодити унітаз, на ньому може з'явитися тріщина, і це призведе до протікань. Натомість я рекомендувала б вам використовувати спеціальний для цього процесу засіб, а саме таблетки для очищення стоку. Можете побачити їх, як вони виглядають ось тут на екрані. Особисто я обожнюю цей засіб, і він завжди знаходиться на моїй побутовій полиці. Використання ним Досить просте: відкриваєте таблетку, закидаєте її у сток. Якщо це невеликі забруднення, треба почекати 20-30 хвилин і потім просто змити без додаткового тертя. Якщо ж забруднення більш складні, рекомендовано залишити таблетку в дії на ніч і так само змити без додаткового тертя. І ще один засіб, який би я вам дуже рекомендувала для підтримки, щоденної підтримки гігієни туалету, це ось такі стікери чистоти. Мені вони дуже подобаються, що нейтралізують запахи, постійно в туалеті свіжий аромат, конкретно ось цей засіб з ароматом, свіжим ароматом цитрусу. Ну і також при кожному змиванні туалету ці стікери будуть гарантувати вам очищення. Наступний лайфхак також пов'язаний із використанням фольги. За допомогою фольги ви можете ефективно очистити мильні відкладення і також вапняні відкладення у ванній кімнаті. Якщо розглядати цей лайфхак вже на практичній частині, можу сказати так, він виявляється справді досить дієвим, але в ньому є і свої мінуси. Під час виконання такого лайфхаку у процесі тертя фольгою по поверхні на поверхні можуть утворюватися мікроподряпинки, які в результаті призведуть до псування поверхонь, а також корозій. Тому в такому випадку, знову ж таки, я рекомендувала вам звернутися до спеціалізованої побутової хімії, аби усунути усі мильні нальоти та вапняні відкладення на сантехніці у ванній кімнаті. І я рекомендувала вам обирати засоби саме із спреєм, оскільки мікродиспенсерне розпилення буде гарантувати вам потрапляння засобу у маленькі щілинки, а також у важкодоступні місця. Тим самим засіб буде діяти в процесі очищення набагато дієвішим. Для цієї проблеми засіб, який я можу вам рекомендувати на 100%, ось такий спрей для ванної кімнати від Домоль. Він чудово впорається зі своєю функцією, прибирає усі мильні залишки, а також вапняні відкладення. Особисто у мене цей засіб завжди знаходиться на моїй побутовій полиці. Також мені подобається в ньому дуже свіжий аромат лимону. Зазвичай достатньо просто запшикати поверхні, почекати 10 хвилин для дії засобу і просто змити без додаткового тертя. Наступний лайфхак особисто у мене викликає найбільше обурення, оскільки його варіант використання – це повне ігнорування способу використання, зазначене виробником. Стандартно гранули для прання ми засипаємо безпосередньо у барабан пральної машини і потім закладаємо білизну. Цей же ж альтернативний спосіб пропонує нам закласти гранули для прання поміж двох кришечок основної конструкції засобу. Таким чином, як гарантує лайфхак, гранули будуть розчинятися більш повільніше впродовж усього циклу прання, тим самим дієвість від гранул буде набагато ефективнішою. Якщо ж ми роздивимося цей варіант вже на практиці, то для розчинення гранул в процесі прання буде замало води. І все, що ви отримуєте після завершення циклу прання, це не до кінця розчинені гранули. Відповідно, ви не можете ніяк оцінити справжній результат від цього продукту. І тут я хочу вам нагадати або, можливо, розповісти, якщо ви ніколи не користувались цим продуктом, гранули для прання – це не тотожній засіб до кондиціонеру для прання. Це окремі два засоби з різними функціями. Якщо кондиціонер для прання ми використовуємо саме для пом'якшення тканин, то гранули виконують функцію нейтралізації запахів, а також насичення тканини новим ароматом. Особисто для мене це один із топ-засобів усієї побутової хімії, якою я користуюсь. Цей засіб постійно знаходиться на моїх побутових поличках, і він дуже ефективно виводить такі запахи, як дим, запах поту. Тому впевнена, якщо ви ще досі не користувались таким засобом, обов'язково спробуйте. Впевнена, що це виведе вашу рутину прання зовсім на інший рівень. У попередньому лайфхаці я згадала про такий засіб, як кондиціонер для прання. І останній в сьогоднішньому обговоренні серед лайфхаків, які не варто повторювати, буде такий лайфхак з протиранням поверхонь, а також миттям підлоги. Для виконання цього лайфхаку вам потрібно додати у водний розчин трохи кондиціонеру, і лайфхак гарантує, що в такий спосіб через свій антистатичний ефект на поверхнях, а також на підлозі буде збиратися менше пилу. Відповідно, ви мінімізуєте частоту своїх прибирань, а також в такий спосіб наситите квартиру класним своїм улюбленим ароматом. Якщо ж ми будемо розбирати вже на практиці використання такого лайфхаку, то побачимо, що після протирань поверхонь таким методом, а особливо після миття підлоги, ви можете помітити на поверхнях і відповідно на підлозі білі плями, а також великі білі розводи. Це буде саме той кондиціонер, який ви будете додавати у водний розчин. І, до речі, згодом при використанні такого методу на ділянках з цими плямами та розводами ви можете помічати більше накопичення пилу та бруду, а також, якщо це поверхні тверді, залишок пальчиків, якщо це підлога, це сліди. А також використання кондиціонеру таким методом, тобто в концентрованому вигляді, може негативно сказуватися на вашому стані, І також можуть бути небезпечним для людей із захворюванням дихальних шляхів, а також для алергіків. Якщо ви шукаєте універсальний засіб, який би вам допоміг у щоденних прибираннях, я дуже рекомендувала б звернути вашу увагу ось на такий універсальний очисник від Домоль. У мене зараз представлений із таким квітковим ароматом. Також на поличках у Ватсонсі ви можете знайти його із свіжим ароматом лайма. Цей засіб ви можете використовувати у розведеному водному розчині для протирання поверхонь, а також для миття підлоги. А для ефекту ароматизації у вашому приміщенні я б рекомендувала все ж таки використовувати спеціальний для цього засіб. Ось такі аромадифузори ви можете знайти на поличках в магазинах Watsons. І невеличкий лайфхак від мене: якщо все ж таки за якихось причин ви не використовуєте аромадифузори, ви можете скористатися ось такою ефірною олією. Для сухого прибирання достатньо нанести одну-дві крапельки на тряпочку, протерти нею усю поверхню для використання на підлозі, додати у водний розчин 5-10 капель і завіряю вас, що аромат буде дуже стійкий, до того ж це безпечна альтернатива, яка точно не зашкодить вашому здоров'ю. Ефірні олійки мають також антибактеріальний ефект і класно діють на наш стан. Сподіваюсь, сьогоднішнє обговорення стало для вас невеличким нагадуванням, що не варто довіряти усім лайфхакам, які ви бачите в інтернеті, і краще звернутися до спеціалізованої хімії. До речі, усі засоби, які сьогодні ви бачили в цьому відео, ви можете знайти на поличках офлайн-магазинів Watsons, а також онлайн на сайті. І особливу увагу зверніть на бренд Домоль. В нього представлена широка лінійка на будь-яку потребу в вашому домашньому користуванні. А також пишіть в коментарях, якими лайфхаками з прибиранням ви користуєтесь вдома та який засіб від Домоль ваш улюблений. З вами була Катя Мигович. До зустрічі в нових відео.